Тут зростав каштан, у нього є розгалужена коренева система, і чітко видно, як бічні корені спричиняють руйнування бруківки, вони піднімають плитку.
Коріння, що руйнує покриття, хворі стовбури та небезпечне гілля для перехожих. Саме такі дерева на вулиці Грушевського у Тернополі планують замінити на нові. Водночас тут облаштовуватимуть безбар'єрний маршрут. Під час робіт потрібно перекласти комунікації та відновити покриття. І саме тоді старі насадження можуть постраждати найбільше.
Ці дерева висаджені ще десь орієнтовно в 60-х роках минулого століття, вони вже досягли своєї вікової межі. І якісь додаткові пошкодження будуть посилювати їх руйнування, руйнування кореневої системи, руйнування деревини і посилення ефекту аварійності.
Ми знаходимося на тому місці, де буде проводитися реконструкція. Ця реконструкція буде зачіпати кореневу систему дерев. Ясно питання, що виникає у громадськості питання, чи будуть зруйновані ті насадження, які є, чи будуть посаджені нові. Я так розумію, що стоїть завдання на те, щоб посадити нові дерева. Ті дерева, звичайно, будуть кращі, ніж ті, що були.
Тож, аби поєднати безпеку мешканців і зберегти зелень, ухвалили рішення. Старі насадження, а це липи, акації, каштани і ясени, викорчують, а замість них висадять шестирічні дерева. Скільки саме залежатиме від проєкту. Вид дерев також поки узгоджують, адже важливо врахувати особливості їхньої кореневої системи.
Вважаю, що проєкт дуже доцільний, то саме таке місце, куди багато людей їде до органів влади. Тому ми підтримуємо великий об'єм робіт, і якщо це буде зроблено, буде просто суперово.
Роботи з облаштування безбар'єрного маршруту та заміна аварійних дерев стартують уже з понеділка, 6 жовтня. Завершити планують до кінця року, а нові молоді насадження з'являться тут навесні 2026-го.